Гаррі Поттер і Філософський камінь ДжОАН РОУЛІНГ. Розділ 13. Ніколас ФЛАМЕЛЬ Дамблдер переконав Гаррі не шукати більше дзеркало Ярцес. І решту різдвяних канікул плащ невидимка пролежав на дні валізи. Гаррі волів би з такою самою легкістю забути все побачене в дзеркалі, але не міг. Його стали мучити жахливі сни. Знову й знову йому снилося, як його батьки щезають після спалаху зеленого сяйва. А чийсь пронизливий голос заходиться реготом. Бачиш, Дамблдор казав правду, це дзеркало могло довести тебе до божевілля, зауважив Фрон, коли Гаррі переповів йому ці сни. Герміона, повернувшись до школи за день до початку навчання, мала іншу думку. Вона жахалася, уявляючи, як Гаррі замість спати три ночі підряд блукав по школі, а якби Філч тебе піймав. І водночас була розчарована, що він так нічого й не довідався про Ніколаса Фламеля. Вони вже майже втратили надію знайти згадку про Фламеля на котрійсь із бібліотечних книжок. Хоча Гаррі і далі був певен, що вже десь бачив це ім'я. Коли почалося навчання, вони знову на кожній десятихвилинній перерві бігли переглядати книжки. Гаррі мав ще менше часу, бо відновилися тренування з Квідичем. Вуд працював з командою завзятіше, ніж будь-коли. Навіть безперервний дощ, який йшов замість снігопадів, не міг охолодити його завзяття. Брати візлі нарікали, що Вуд стає фанатиком, але Гаррі підтримував його. Якщо в наступному матчі вони переможуть Гафалпа, то вперше за сім років випередять слизерин у змаганні за кубок гуртожитків. До того ж, Гаррі виявив, що йому значно менше дошкуляють сни, коли він повертається з тренувань добряче втомленим. Під час одного з таких тренувань, коли всі були напрочуд мокрі брудні, Вуд повідомив команді погану новину. Його якраз дуже роздратували брати візлі, які стрімко атакували один одного. А тоді вдавали, ніби падають зі своїх міт. Ану, не дурійте. крикнув він. Саме отак ми і програємо матч. Судити цього разу буде Снейп, а він скористається кожною нагодою, щоб зняти очки з Грифіндеру. Зачувши це, Джордж Візлі і справді упав з мітли. Буде судити Снейп? не вірив він, випльовуючи з рота Грізюку. Коли це йому довіряли судити матчі з квідичок?» Він ніколи не судитиме чесно, якщо тільки в нас з'явиться нагода випередити слізерин. Решта гравців приземлилися біля Джорджа і також почали нарікати. А що я можу зробити? сказав вуд. Залишається тільки одне, треба зіграти так, щоб Снейп не мав до чого причепитися. Воно, може, й так, думав Гаррі, але в нього була зовсім інша причина, чому він не хотів опинитися поруч зі Снейпом під час гри у квітич. Уся команда, як звичайно, ще залишалася трохи потеревенити, а Гаррі відразу попрямував до грифіндерської вітальні, де грали в шахи, Рон і Герміон. Шахи були єдиною річчю, де Герміона завжди програвало, і це, як вважали Гаррі з Роном, було для неї великою користю. Поки що не говори до мене, попередив Рон, коли Гаррі присів біля нього. Я мушу зосеред, і тут він помітив, що Гаррі мов не свій. Що сталося? На тебе страшно глянути. Тихенько, щоб більше ніхто не чув, Гаррі розповів їм про несподівано жахливе бажання з неї постати суддею з квітичу. Не грай, відразу сказала Герміона. Скажи, що захворів, запропонував Рон. Втавай ніби зламав собі ногу, порадила Герміона. Справді, зламай собі ногу, додав Рон. Я мушу там бути, заперечив Гаррі. Немає запасного ловця. Якщо я не злявлюся, Грифіндор узагалі не зможе грати. Цієї миті до відальні увалився Невіл. Як йому вдалося пролізти крізь отвір у портреті, стало загадкою для всіх, бо його ноги були стулені докупи, закляттям, яке діти відразу розпізнали ноги під замком. Невіл мусив прострибати, мов зайчик аж до Грифіндорської вежі. Усі готові були розсміятися, усі, крім Герміони, що скочила на ноги і наслала контрзакляття. Невілові ноги розвелися, а він, тремтячи, ступив крок. Що сталося? запитала Герміона, підводячи його до Гаррі Рона. Мелфой, розгублено вимовив Невіл. Я зустрів його коло бібліотеки. Він сказав, що шукає когось, на кому кого це можна випробувати. Піди до професорки Макгонеґл, порадила йому Герміона. Розкажи їй усе. Невіл похитав головою. Я не хочу мати ще більше клопоту, пробормотів він. Невіла, йому треба дати відсіч. вигукнув Рон. Він звик до всіх топтатися, але це не причина, щоб схилятися перед ним. Не треба мені нагадувати, що я не досить сміливий для Грифіндору. Мелфой вже зробив це, зітхнув невіл, який, здавалося, от от заплаче. Гаррі понишпорив у кишені і витяг звідти шоколадну жабку, останню з коробки, яку на різдво йому Герміона. На, візьми, лагідно промовив Гаррі. І знай, що ти кращий за десятьох мелфоїв. Сортувальний капелюх призначив тебе до Грифіндору, правда? А де Мелфой? у смердючому слезарині. Невіл невпевно усміхнувся і розгорнув жабку. Дякую, Гаррі. Я піду, мабуть, спати. Хочеш картку, ти ж їх збираєш, так? Невіл пішов, а Гаррі глянув на картку славетних чарівників. Знову Дамблдер, сказав він. Він був перший, кого я і раптом мало не задихнувся, глянув на зворотний бік картки. А тоді звів очі Рона і Герміон. Я знайшов його, прошепотів він. Я знайшов Фламеля. Я ж вам казав, що бачив десь це ім'я. То було в поїзді, коли я їхав сюди. Ось послухайте. Професор Дамблдер надто славився завдяки своїй перемозі 1945 року над чорним чаплюном Гріндевальдом, відкриттю дванадцяти способів застосування драконячої крові та спільним алхімічним дослідом разом із Ніколасом Фламелем. Герміона зірвалася на ноги. Вона ще не була такою збудженою відтоді, як отримала свої перші оцінки за домашню роботу. Сидіть тут, звеліла вона і помчала сходами до дівчачої спальні. Гаррі ледве встиг стивовано перезирнутися з Роном, як вона вже мчала назад, тримаючи в руках величезний фоліант. Я не здогадалася зазирнути сюди, схвильовано зашепотіла Герміона. Я її взяла в бібліотеці ще кілька тижнів тому, щоб прочитати до розваги. Для розваги? перепитав рон, але Герміона зваліла йому помовчати, поки вона щось знайде, і почала нестямно гортати сторінки, бурмочі щось під ніс. Нарешті знайшла. Я так і знала, я знала це. А нам уже можна говорити? сердито фиркнув рон. Та Герміона мов і не чула. Ніколас Фламіль, схвильовано зашепотіла вона, це єдиний відомий виробник філософського каменя. Ця новина не справила того враження, якого сподівалася дівчина. Чого? перепитав Гарі і Рон. «Ох, скажіть по правді, ви що, нічого не читаєте? Ось дивіться, прочитайте самі. Дала їм книжку, і Гаррі з Роном прочитали. Стародавні алхімічні дослідження, пов'язані з виготовленням філософського каменя, легендарної субстанції з дивовижними властивостями. Цей камінь перетворює будь-який метал у чисте золото. З нього також видобувають еліксир життя, що дарує безсмертя тому. Його вип'є. Протягом сторіч з'являлося багато згадок про філософський камінь, але єдиний такий камінь, що справді існує, належить містерові Ніколасу Фламелю, визначному алхімікові і шанувальнику опери. Містер Фламель, який торік відсвяткував свій 665 день народження, веде спокійний спосіб життя в Девоні разом зі своєю дружиною Перенель. 658 років. Бачите, сказала Герміона, коли Гаррі і Рон закінчили читати. Той пес напевне охороняє філософський камінь Фламеля. Я переконана, що він попросив Дамблдора зберегти його десь у безпечному місці, бо вони приятелюють, а йому стало відомо, що хтось шукає його. Ось чому він надумав забрати камінь із Грінгоцу». Камінь, який виробляє золото і зупиняє смерть, вимовив Гаррі. Не дивно, що Снейп за ним полює, кожен хотів би його мати. І не дивно, що ми не знайшли фламеля в тому дослідженні останніх тенденцій чарівництва. Недавро. Які там останні тенденції, якщо йому вже 665 років, правда? Наступного ранку на уроці захисту від темних мистецтв, занотовуючи різні способи лікування вовкулачих укусів, Гаррі і Рон івдалі обговорювали, що вони зробили б із філософським каменем, якби він їм дістався. Лише коли Рон сказав, що придбав би власну команду з квіничу, Гаррі згадав про снейпа і наступну гру. Я буду грати, сказав він Ронові і Герміоні, бо інакше всі слезеринці подумають, що я боюся того снейпа. Я покажу їм, коли ми переможемо, їм буде не до сміху. Щоб тільки нам не довелося плакати, забираючи тебе з поля, сказала Герміона. З наближенням матчу Гаррі ставав дедалі нервовіший. Та й решта гравців хвилювалися, мабуть, не набагато менше. Випередити слізерів у чемпіонаті гуртожитків було чудовою ідеєю. Останні сім років це не вдавалося нікому, але чи дасть їм цей шанс такий упереджений суддя? Гаррі не знав, чи це йому просто здається, чи ні, але, хоч куди він ішов, усюди не трапляв на снейпа. Часом йому навіть здавалося, ніби снейп ходить слідом за ним, намагаючись опіймати. Уроки зілля й настійки перетворилися в щотижневі тортури. Так жахливо Снейп ставився до Гаррі. Може, він знав, що вони довідалися про філософський камінь. Гаррі не розумів, як він міг дізнатися, але інколи мав погане відчуття, що Снейп уміє читати думки. Коли наступного дня біля роздягалень Рон з Герміоною побажали йому успіху, Гаррі знав, що вони переживають, чи побачить його знову живим. Все це не надто заспокоювало. Гаррі майже не чув підбадьорливих слів вута, вдягаючи квіточку форму і беручи до рух Німбус-2000. дві тисячі. Рона Герміона тим часом знайшли собі місце на трибунах поруч із Невілом, що ніяк не міг зрозуміти, чому вони такі похмурі й стурбовані, і навіщо принесли на гру чарівні палички. Гаррі не здогадувався, що Рона Герміона таємно вчилися насилати закляття ноги під замком. Ця думка прийшла їм у голову після того, як Мелфой випробував це закляття на Невілові, і вони були готові заклясти снейпа, тільки до він почне шкодити Гаррі. Дивись, не забувай, локомотор Мортіс, пошепки Герміона Ронові, який саме ховав у руках свою паличку. Та знаю, знаю, огризнув серон. Не діставай. Тим часом вуд у роздягальні відвів Гаррі бік. Хочу на тебе тиснути. Але сьогодні нам за всяку ціну треба якомога швидше піймати снич. Треба закінчити гру, перш ніж сней отримає шанс нас засудити. Там зібралася вся школа. вигукнув Фред візлі, визирнувши з дверей. Навіть ого, Дамблдор прийшов подивитися. У Гаррі тьохнуло серце. Дамблдор? перепитав він і кинувся до дверей, щоб пересвідчитись. Фред казав правду. Дамблдорову сріблясту бороду годі було з чимось плутати. Гаррі мало не засміявся, йому полегшало на душі. Тепер він у безпеці снейп ніколи не наважиться зробити йому якусь капость у присутності Дамблдора. Мабуть, саме тому Снейп був таким сердитим, коли команди виходили на поле, і рон теж це помітив. А я ще ніколи не бачив снейпа таким лютим, сказав він Герміоні. Дивися, починають. Ой!» Той штуркнув Рона в потилицю. Це був Мелфой. А, Візлі, пардон, а я тебе й не помітив. Мелфой задоволено вишкірився до креба і Гойла. Цікаво, як довго протримається Поттер на мітлі? Ну що, Візлі? Може, парі? Рон не відповів. Снейп щойно призначив пенальті на користь гафел пафу за те, що Джордж Візлі поцілив у нього Бладжера. Герміона, схрестивши пальці, стежила за Гаррі, що кружляв над полем, мов яструб, пильнуючи слича. Знаєте, як добирають гравців для гріфіндойської команди? голосно запитав Мелфой. через кілька секунд, коли Снейп присудив на користь гафлпафу ще одне пенальті, взагалі без жодної тот причини. Вони запрошують тих учнів, яких їм шкода. Дивіться, там є Поттер, він не має батьків. Тоді брати візлі, вони не мають грошей. Слухай, лунг Боттеме, а ти маєш бути в команді, бо в тебе немає розуму. Невіл почервонів і повернувся до Мелфі. Мелфою, я я вартий десятьох таких, як ти, затинаючись, вимовив він. Мелфи, Креп і Гойл аж застогнали з реготу, але Рон, і далі, пильно стежачи за грою, сказав: Не бійся його, Невіле. Якби розум був на вагу золота, ти був би біднішим, ніж візлі, не переставав знущатися з невіла Мелфи. Ронові нерви вже мало не рвалися від тривоги за Гаррі. Попереджаю, Мелфою ще одне слово. Роне. скрикнула раптом Герміона. Гаррі, що? Де? Гаррі зненацька ефектно пірнув униз, а на трибунах почулися зойки і захоплені вигуки. Герміона скочила на ноги, запхавши до рота скрещені пальці. А Гаррі мчав до землі, мов куля. «Короче, візлі, тобі повезло, потер, мабуть, помітив на полі якісь грошенята, глузував мелфи. Рон не витримав. Не встиг Мелфою отягнутися, як рон уже стрибнув на нього і половив додолу. Невіл завагався, а тоді поліз через спинку сидіння на допомогу. Давай, Гаррі. крикнула Герміона, вискочивши на сидіння, щоб краще бачити, як Гаррі мчав просто на снейпап. Вона навіть не помітила ні мелфеа з роном, який качалися по землі, ні ударів та зойків, що лунали з клубка рук та ніг, у яких перетворювалися нивіл, Креп і Гойл. А в небі над полем Снейп якраз розвернув свою мітлу, помітивши, як щось яскраве червоне просвистіло повз його голову. Наступної миті Гаррі вже злітав угору, тріумвально піднявши руку зі сничем в кулаці. Трибуни вибухли оплесками. Це, мав бути, рекорд, ніхто не пригадував, щоб хтось колись міг так швидко спіймати снича. Рон, рон, де ти? Гра скінчилася, Гаррі переміг. Ми виграли, Грифіндор лідер. волала Герміона, танцюючи на сидінні і обіймаючи парваті патіл, яка стрибала в нижньому ряту. Гаррі зіскочив зі своєї мітли за півметра від землі. Він ще не вірив він зловив. Гра скінчилася, не протривавши п'ятьох хвилин. Коли на поле білий Гріфіндерці цігарі помітив блідого і розлюченого снейпа, що сідав неподалік, а тоді відчув на плечі чиюсь руку і побачив перед собою усміхнене обличчя Дамблдера. Дуже добре, тихенько, щоб ніхто більше не почув, похвалив його Дамблдер. Приємно бачити, що ти вже не переймаєшся тим дзеркалом і знайшов собі розраду. Чудово. Снейп роздратовано сплюнув на землю. Трохи згодом Гаррі вийшов з роздягання, щоб занести свій німбус 2000 до ангару, де стояли мітли. Він ще ніколи не почувався таким щасливим. Він справді зробив щось таке, чи можна тепер пишатися, і ніхто вже не закине йому, що він має тільки відоме ім'я і більш нічого. Ще ніколи вечірнє повітря не пахло йому так солодко. Гаррі йшов вогкою травичкою перебираючи в голові події минулої години, що сплелися в радісну мозаїку. Грифіндорці підбігають і несуть його на руках. Рон і Герміона вдалині на радощах аж скачуть. Рон, у якого з носа юшить кров, щось весело гукає. Гаррі підійшов до ангару, зіперся на дерев'яні двері і глянув на Гогварць, вікна якого променіли в промінні призахідного сонця. Грифіндор на першому місці. Він зробив, він показав тому снейпові. До речі, про снейпа з головних сходів замку стрімко збігла постать у каптурі. Явно не не бажаючи, щоб хтось її бачив, постать заспішила до забороненого лісу. Помітивши це, Гаррі цілком забув про свою перемогу. Він розпізнав, хто вміє так скрадатися. Це Снейп крадькома пробирається до лісу. Тоді, як усі вечеряли. Що це могло означати? Гаррі знов сів верхи на німбус 2000 і знявся в повітря. Пролітаючи над замком, побачив, що Снейп уже підбігає до лісу. Рушив за ним. Дерева були такі гіллясті, що годі було побачити, де зник Снейп. Гаррі кружляв над лісом, опускаючись нижче й нижче і мало не чіпляючи верхівок. Раптом він почув голоси. Підлетів ближче і безшумно зробив посадку на розлогому буці. Обережно поповз однією з гілок, міцно стискаючи мітлу і намагаючись розгледіти щось крізь листя. Внизу, на цінистій галявині, стояв снейп, але не сам. Поряд стояв ще й квірел. Гаррі не бачив виразу його обличчя, але чув, що той затинається сильніше, ніж завжди. Гаррі прислухався до їхньої розмови. Не, не, не розумію, ч, ч, чому ти захотів з, зустрітися саме т, тут, Сєвірусе? О, я просто хотів, щоб це було між нами, відповів крижаним голосом Снейп. Та й, зрештою, учні не повинні знати про філософський камінь. Гаррі нахилився вперед. Квірил щось бурмотів, снейп урвав його. Ти вже довідався, як можна пройти повз того гегрідового звіра? Сейфірусе, але ж я. «Квіреле, ти ж не хочеш, щоб я став тобі ворогом, загрозливо мовив снейп, підступаючи ближче. Не, не, не розумію, про що ти. Ти чудово розумієш, що я маю на увазі. Десь поблизу гучно ухнула сова, і Гаррі мало не впав з дерева. Коли він відновив рівновагу, то ще встиг почути з неї пові слова той твій фокус покус. Я чекаю. Та я ж не чудово, урвав його сни. Невдовзі ми знову поговоримо, коли ти все добре обміркуєш і вирішиш. Кому ти вірний? Накинувши на голову каптур, Снейп подався з галявини. Було ще досить темно, але Гаррі ще бачив квірила, який стояв нерухомо заціпенівши з жаху. Гаррі, де це ти був? вигукнула Герміона. Ми виграли, ти переміг. Ми виграли. – сішив Рон, поплескаючи Гаррі по спині. А я підбив Мелфеєве око, а Невіл сам намагався побити і гойла. Він ще досі не відійшов, але мадам Помфрі запевняє, що все гаразд. Але ми й дали газу тому слезеринові. Всі тебе чекають у вітальні. Ми там влаштовуємо вечірку, Фред із Джорджем посупили на кухні трохи тістечок і ще дечого. Зараз не до цього, захекнув сказав Гаррі. Ходім, до якоїсь порожньої кімнати, і я вам щось розповім. Упевнившись, що в кімнаті немає півза, Гаррі причинив за собою двері і переказав усе побачене й почуте. Отже, ми мали рацію це філософський камінь, і Снейп змушує Квірла допомогти йому вкрасти той камінь. Він запитував, чи Квірл знає, як пройти повз флафі, і ще казав щось про Квірлів фокус-покус. Я думаю, що крім флафі, є й інші речі, які стережуть камінь може, закляття. А Квірл, напевне, насилавши якісь чари для захисту від темних мистецтв, і тепер Снейп хоче розбити ці чари. То ти хочеш сказати, що камінь у безпеці тільки доти, доки Квірел не здався Снейпові? стурбовано запитала Герміона. Наступного вівторка його там, мабуть, уже не буде, сказав Рон.